І ще тих слів я не знайшов, щоб в них прибійно бились хвилі ласки, і щоб у них пливла моя любов, як сонце у висотах світозв'язки. І ще тих слів я не знайшов, щоб осягнуть отую мить, де починається любов, і на землі кому вдалось це освятить. Та я свої слова таки знайду, слова святі, розчулено дитинні, любові непогашену зорю насвячую своїй вітчизні.
Серед видатних музичних діячів сучасності яскраве самобутнє місце займає видатний композитор, суспільно-політичний діяч, людина надзвичайної ерудиції, велетенського темпераменту і шекспіровського характеру. Це композитор Константин Федорович Данькевич. Його кредо було: коли я не горю, коли ти не гориш, коли він не горить, так хто ж нам світ освітить?
Я в щире серце вірив, палку правдиву душу, невже в підступну зраду тепер повірить мушу? Бою не страшно вмерти, але на всіх неславу кладеться смерть ганебна за зраду, за лукаву. Не як суддя, а як батько, як брата брат тебе благаю. Урви своє мовчання, прошу я, заклинай.
Где-то уже в 50-м году Константин Федорович, обращаясь ко мне, говорит: а вот послушай. И запел. Я был поражен тем содержанием этой музыки, музыки очень романтической, взволнованной. Это была ария Богдана, над которой он работал.
Задум опери «Богдан Хмельницький» виник у композитора Данькевича ще перед війною. Але прем'єра відбудеться лише в 1951 році у Київському театрі опери та балету імені Тараса Григоровича Шевченка. Кадри кінохроніки тих часів зберегли для нас атмосферу натхненної праці її творців. Арію Богдана співає Михайло Гришко, акомпанує автор.
Богдан Хмельницкий. Это была работа, которой он обессмертил свое имя. Эта опера вошла, конечно, в классическое наследие музыкальной культуры, не только украинской, а и мировой музыкальной культуры.
Народився Костянтин Федорович Данькевич 11 грудня 1905 року в Одесі в робітничій сім'ї. Ось вона, та вулиця і той дім, де минули дитячі та юнацькі роки Костика. Батьки ніжно турбувалися про виховання сина. Хоч і з величезними труднощами, але влаштували хлопчину до музичної школи та гімназії. Буремні то були часи. Вир революції та громадянської війни не обминув і сім'ю Данькевичів. 27 липня 18-го року у братовбивчому бою загинув його батько Федір Данькевич. Загинув саме тут, біля стін старої кірхи у селі Велика Акоржа, 20 верстах від рідної оселі.
Може, тому громадянська війна боляче відобразилась у всій творчості Данькевича, особливо перших творах молодого композитора. Навесні 1924 року Костя Данькевич блискуче складає вступні іспити до Одеської консерваторії і одразу зараховується на три факультети – композиторський, фортепіанний та вокал. Його друзями і однокурсниками з цього часу і назавжди стають Давид Ойстрах, Еміль Гілельс, Ліза Гілельс, Еммануїл Гольштейн, Михайло Гришко, Яків Зак. Ще будучи студентом, Костя виборює звання лауреата першого українського конкурсу виконавців. Блискуче виступивши як піаніст, композитор та диригент, на публічному концерті в день закінчення консерваторії 10 липня 29 року Костянтин Данькевич за рішенням вченої ради залишається в Одеській консерваторії викладачем.
После войны в разрушенную Одессу он вернулся и был назначен ректором Одесской консерватории. В Одессе было все сложно, потому что был разрушен порт, не было электроэнергии, фашисты вывезли рояли из консерватории, все нужно было собирать по крохам заново. Но этот человек с огромной энергией, неуемного темперамента, он сумел сплотить не только педагогический коллектив, но и студенческий коллектив, который сумел за некоторый промежуток времени достичь очень высоких успехов в творчестве. Но достаточно просто назвать фамилии тех студентов, которые принесли славу всему нашему исполнительскому искусству, такие как Галина Поливанова, Галина Лениченко, Белла Руденко, Роза Файн. Это все студенты, которые поступили в консерваторию, были выписаны им. И вот мне посчастливилось прийти в эту консерваторию, встретиться с этим выдающимся маэстро и заниматься у него в классе по композиции. Часто занимался я у него дома. И когда я приходил на урок, и задание у меня было хорошо выполнено, и он был доволен, он Закуривал сигарету, и, видя мои такие голодные глаза на сигарету, он, значит, что хочешь закурить? Я говорю, да. Он давал мне тоже сигарету, но я ее не курил. Он говорит, а что ты не куришь? Я говорю, Константин Федорович, там в общежитии сидят, ждут ребята, знаете, если бы, может, вы еще бы одну дали сигарету. Он засмеялся, дал еще одну сигарету. И каждый раз, когда я уже приходил в общежитие, то меня уже друзья, ну что, как, все в порядке? Смотри, чтобы следующий урок тоже был лучше, чем этот, потому что будет возможность покурить.